Голова військового комітету НАТО Роб Бауер, його звати, попередив, що цивільне населення на Заході має готуватися до тотальної війни із росіянами. Цитую: "Ми повинні усвідомити, що мир не є даністю, що ми живемо в мирі. І саме тому ми, сили НАТО, готуємося до конфлікту з Росією". Але дискусія набагато ширша. Йдеться також про промислову базу і про людей, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль. Адмірал Бауер загалом вважає, що Швеція вчинила правильно, закликавши своє населення готуватися до війни на початку цього місяця. Він каже, усе починається із цього усвідомлення того, що не все можна передбачити і не все буде добре наступні 20 років. Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус попередив про можливу агресію Росії проти країни-члена НАТО за декілька років. Тобто він уже не розглядає контекст 20, у нього строки виконання цього плану капкану дещо менші. Він каже, ми повинні враховувати, що Владимир Путін може одного дня напасти навіть на країну НАТО. Наші експерти очікують, що це стане можливим через 5-8 років. Глава Міноборони Німеччини заявив, що майже щодня з боку Кремля лунають погрози. Зокрема, нещодавно вони лунали на адресу країн Балтії. Пісторіус уже висунув ідею модифікованої обов'язкової військової служби, щодо якої очікує пропозиції від свого відомства до квітня. За його словами, він також готовий до того, щоб відкрити доступ до збройних сил для солдатів, які не мають німецького громадянства. Ми не будемо, як він каже, першими силами, збройними силами в Європі, які це зроблять. При цьому додав, що в країні є люди, які живуть у ФРН у другому чи третьому поколінні, але наразі не мають німецького громадянства. І на його думку, наявних сьогодні грошей уже недостатньо для гарантування безпеки країни. Тому висловився за реформування так званого боргового гальма з міркувань безпеки. Він каже, з борговим гальмом у такому вигляді ми не пройдемо крізь ці кризи неушкодженими. Ми повинні швидко зміцнити нашу обороноздатність у світлі нагальності ситуації, яка склалася. Я від себе додам, що насправді Борис Пісторіус не сказав нічого нового, коли говорить про те, що Росії знадобиться від 5 до 8 років для того, щоб напасти на якусь країну Північно-Атлантичного альянсу чи, можливо, навіть на країну Європи, тому що німецькі аналітики говорили про це ще кілька місяців тому. Цитуючи слова, до речі, нашого президента Володимира Зеленського, який на економічному форумі у Європейському Союзі сказав, що росіяни, якщо вони захоплять Україну або заморозять це протистояння, матимуть час для того, щоб відновитися, наростити сили і почуватися в силі, напасти на європейські країни уже у 2028 році. Або правильніше, як він сказав, до 2028 року. Тому світ у цьому плані має готуватися, і якщо вони навіть впевнені у тому, що вони можуть перемогти Росію, недооцінювати її у жодному випадку не можна. Бо це А. ядерна країна, Б. країна з велетенським мобілізаційним ресурсом і В.
Країна, яка може мобілізувати свою економіку на шкоду своїм громадянам і при цьому тримати темп у виробництві усього, що в них є. Тому так чи інакше їм потрібно готуватися до того, що у росіян немає логіки, в росіян немає якогось відчуття страху, немає людяності, а тому їм може в голову стрельнути отак, і завтра вони підуть на країни там Балтії чи на будь-які країни НАТО. Чим це закінчиться, це вже якби покаже час, але бажано цього, як то кажуть, не перевіряти і завжди бути готовим до будь-якого сценарію розвитку подій.